Повернення Двадцятівських, закинута у вікно граната і шість мільйонів на контрабанді. Вітаю, це дайджест подій п'ятнадцятого січня. Поїхали. Невідомий кинув у вікно гранату. Ввечері чотирнадцятого січня у Кам'янському на першому поверсі багатоповерхівки чоловік розбив вікно та кинув у квартиру гранату М шістдесят сім, яка вибухнула. На щастя, люди не постраждали. Вибухом пошкоджено інтер'єр оселі. Смертельна аварія на трасі Дніпро-Кривий Ріг біля А З С «ВОГ». Сьогодні вранці зіштовхнулися дві автівки, коли авто Б М В ікс п'ять рухалось по Криворіжському шосе, а з вулиці Поточної виїхав Рено. Попередньо водія Рено Кангу внаслідок Д Т П заблокувало в транспорті. Рятувальники деблокували потерпілого та передали лікарям. На жаль, він помер у кареті швидкої допомоги. Злочинне угруповання Двадцятівських збувало наркотики та займалося шахрайством у Кривому Розі. Двоє братів керували злочинними організаціями. Один з них відповідав за шахрайську схему заволодіння коштів громадян, другий – за збут наркотиків у місті. Схему обкрадання учасники першої організації налагодили через фішингові сайти під виглядом соціальних виплат від єПідтримки по всій Україні. Зловмисники отримували коди доступу до банківських рахунків та заволодівали коштами потерпілих. Інша організація займалася виготовленням та збутом канабісу. Під час тридцяти обшуків вилучено мобільні телефони, десятки сім-карток операторів зв'язку, комп'ютерну техніку, банківські картки, канабіс загальною вагою понад п'ять кілограмів, електронні ваги, зброю, набої, грошові кошти, автомобілі. Наразі обвинувачені перебувають під вартою. На їхнє нерухоме та рухоме майно накладено арешт. У Новомосковську двоє людей провалилося під кригу. чотирнадцятого січня поблизу вулиці Паланочна містяни переходили річку Самара по кризі та провалилися. Чоловік опинився в крижаній воді на відстані сорок метрів від берега. Надзвичайники дістали його з річки та передали медикам. До прибуття рятувальників небайдужі містяни дістали з річки й жінку, яку також госпіталізували. Масштабну схему незаконного виготовлення та реалізації тютюну і алкоголю викрили у Дніпрі. Група осіб організувала три підпільні цехи з виробництва контрафактних товарів без акцизного податку. Щомісячно в цеху виготовлялось близько п'ятдесяти п'яти тисяч пляшок лікеро-горілчаної продукції та п'ятдесят тисяч пачок цигарок на понад шість мільйонів гривень. Вилучено з протиправного обігу понад п'ять тисяч літрів спирту та фальсифікованого алкоголю, чотири тисячі одиниць готової продукції з підробленими марками акцизного податку, понад вісім тисяч пачок тютюнових виробів, рулони з етикетками різних брендів, грошові кошти у сумі сто тридцять тисяч гривень, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, спецобладнання, елітні авто. Вартість вилученого понад сімнадцять мільйонів гривень. Триває досудове розслідування. Крім того, у Дніпрі вилучили нелегальної продукції на суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
В Соборному районі міста поліцейські конфіскували більше ніж сто електронних сигарет, близько ста п'ятдесяти картриджів з рідиною для них, а також сто пачок тютюну для кальяну. Вся продукція реалізувалася без марок акцизного податку. В індустріальному районі поліцейські задокументували порушення роздрібної торгівлі алкогольними та тютюновими виробами. Вилучили близько чотирьохсот п'ятдесяти пачок тютюну та понад сімсот сорок літрів алкоголю. Відносно правопорушників складено адміністративні протоколи. І до хороших новин: сьогодні їх дві. Над Азовським морем знищено ворожий літак А п'ятдесят та підбито Іл двадцять два. Командувач повітряних сил Олещук зазначив, що Росія отримала помсту за Дніпро. По-друге, двоє захисників з Дніпропетровщини братимуть участь у змаганнях United States Air Force Trials. Це першість для бійців, які отримали поранення. Назару Лозовому двадцять чотири. На війні він втратив обидві ноги. Після важкого ураження і тридцятидворічний Ігор Троян. United States Air Force Trials – змагання з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців повітряних сил та морської піхоти США. Відбудуться у березні дві тисячі двадцять четвертого року у Лас-Вегасі. Україну на цих змаганнях представлятимуть тридцять учасників. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Бережіть себе, побачимо завтра.